Суд зобов'язав військову частину надати моєму клієнтові довідку про обставини травми. А що ще їм лишалося? Одна справа кошмарити військовослужбовця, в якого немає адвоката, і зовсім інша військового, на боці якого працює кваліфікований юрист. Так, нам з клієнтом довелося пройти тернистий шлях від збору доказів та подачі рапорту до винесення постанови виконавця. І це враховуючи суди першої та апеляційної інстанції. І все через те, що військова частина відмовилася надавати довідку про обставини травми. Зараз ми на фінішній прямій. Згідно рішення суду, військова частина зобов'язана оформити довідку за формою п'ять та ще сплатити судовий збір у розмірі тридцять дві тисячі гривень. Що тут сказати? Якщо ви все ще не оформлюєте своїм бійцям довідки про обставини травми, тоді ми йдемо до вас.